Яке ж авто можна купити собі на суму до п'яти тисяч доларів? Просто поганяти або ж позбавити себе від холоду, поки чекаєш на свій транспорт. Запам'ятайте, за п'ять тисяч можна придбати непогане авто. І от вам топ-добірка саме таких авто. І першим залітає в цей список Smart форту. Маленький, компактний та переможець на всіх парковках. Друга Kia Rio. Надійна маленька машинка, але з досить великим і вмістким салоном. Далі Toyota Yaris отримала безліч гарних відгуків за свою надійність. Mazda три. Так, так, і її можна купити до п'яти тисяч доларів. Роки будуть від дві тисячі четвертого до дві тисячі сьомого року. Volkswagen Golf дві тисячі третього — дві тисячі сьомого років. Надійний німецький помічник, який має досить економний двигун. І це тільки п'ять авто, загалом їх набагато більше. До речі, у нас в автопарку ви також зможете собі знайти авто сумою до п'яти тисяч доларів. Приїжджайте та підбирайте авто на будь-який бюджет.